Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні у нас 30 травня, вівторок. Я виклала вже на тиждень для знаків зодіаку вогню Овен, Лев, Стрілець. І в цьому другій частині буду робити знаків землі. Це Тілець, Діви і Козероги. На тиждень дивимося позитив, негатив та загальну карту, яка і буде показувати напрямок всього того, що буде відбуватися. Постараюсь вам об'яснити це, показати, розказати. Позитив, негатив. Вже падало таке. Як казав Кучма, це вже було. Так, ну дивіться. Позитив – це те, що у вас, ну, буде якось на душі весело, будете зустрічатися з друзями, знайомими, родичами. Коротше, якісь компанії, щось якось будете відпочивати, гуляти, почувати себе добре. Це позитив. В негативі лежить, до речі, я дивилася знаки вогню, теж були оці такі кубики. Про що то каже? То каже про те, що будуть йти якісь зміни. Скоріш всього, у нас, у українців, зміни йдуть, хоча я дивлюсь знаків зодіаку, незалежно від нації, да? Ідуть зміни. Ми тут чіпаємо 2 дні ось ще весни, і далі вже піде 5 днів літа, червень. То кубики – це зміни. То зрозуміло, чого вони падають, але вони не дуже зрозумілі для нас, бо це як неізвісність, це рулетка. Це зміни, які ми не передбачаємо, не знаємо, чим воно закінчиться. І це є негативом, ці зміни, да? Бо ми не знаємо. Ну і загальна енергетика цього всього – це якорь, це робота. Робота – це головний сигніфікатор цієї карти, це дуже гарна карта. І вона, в принципі, ну, скажімо так, якщо б її отак от класти треба, не третю поряд, а отак її треба класти, як загальну. Бо якщо б вона отак лежала, то оця історія буде длитися дуже довго. От я так не подумала, ну, ця карта буде лежати отак, тобто це загальна атмосфера вашого цього тижня, тобто це робота.
І це головний напрямок. Ну, земля. Вони люблять працювати, заробляти. Тому козероги це, в принципі, вообще, це башня в Таро, це кар'єрний рост, це тільки робота на умі. А діви теж, бухгалтера, там всі економісти, вони такі, там все полочка к полочці, буквочка к буквочці, все складуть. Ну і тільці пашуть, пашуть, знаєте, як председателі колхозів. <laughs> Це я так сміюся, шутю. То, коротше, така працьовита ця іде, ці знаки, вони дуже працьовиті, тому я не удивляюсь тому, що тут якорь. Ось так. І це іменно отак повинно лежати. Ось. Пройдете цю історію. Давайте я докладу, я докладала там. А я докладу на ці кубики, подивлюся, що тут. Так, тут якісь будуть іти зміни, причому вони пов'язані з інформацією будуть якоюсь. Ну, знаєте як, зірки – це ще бажання мрії, але тут, скоріш всього, будете чекати і отримувати і шукати якусь інформацію. Це от пов'язано, скоріш, з цим. Тобто працювати будете іменно з інформацією. Щось будете отримувати, щось шукати, щось таке. Але основне – це ось робота. Може, у когось це взагалі основна робота, це інформація, це ж таке діло. Але от це у нас знаки землі. Вони дуже працьовиті. От. І давайте я подивлюся кожен знак. Діви. Так, позитив діви. Я не знаю, що це у вас за позитив, але трошки ви будете під маскою. Ну, якось так. Я казала, що це не завжди погана карта. Ми всі одягаємо якісь маски. Але тут поряд, бачите, негативна карта криси.
То це йдуть якісь втрати. Може, щось в колективі буде, скоріш всього, бо тут маски – це колектив, то таке діло, або сім'я, або колектив. Третя карта – дом. Так, ну я, скоріш всього, схиляюся це додому. Це сім'я, це близькі люди, діви. У вас якісь будуть проблеми, іменно пов'язані з близькими людьми. Ваші іменно родичі, це сім'я, це рідний черва. Це іменно, це загальна карта, але вона відображає от позитив, це те, що ви будете мати оці такі. Ну, я так розумію, що це будуть якісь або дії, або розговори, але вони будуть негативними. Негативні карти ці. Тому зараз я докладу, подивимося, що це таке. Ага, ну дивіться, випала робота. Тут реально будуть якісь скандали. Але якорь випав на маски. Так, а що ж у нас в домі? Угу. Дивіться, значить, бачите, тут треба докладати. Трошки не так. Ну, дом – це ваше загальне, це ваш тил, це ваше коріння, і тут ви, це ваше, ви там почуваєте себе стабільно. По роботі, якраз по роботі будуть проблеми у вас з цими масками. І ось, бачите, це позитив, до речі. Це просто як розговори, це просто, знаєте, як є такі люди, але, ну, знаєте, може вони якимось чином там подивитеся, будете відчувати, чи до вас як відносяться. Але в негативі йде карта з крисами і мітьолками. Тобто на негативі лежить скандал, якісь скандальні будуть йти речі, і, може, якісь крадіжки, якісь сплетні, розговори, але це іменно пов'язано, і це довга карта, до речі, криси. По роботі, так, це по роботі, це на роботі у вас, не дома. Дома якраз у вас все спокійно, стабільно, і це ваш тил. Тут ви відпочиваєте, тут ваш прихисток, а ось, бачите, тил, четвірка – це тил, це стабільна ситуація. Тобто тут у вас спокійно все, а отут дуже напряжено. Причому по позитиві йде маска, може хтось там допоможе вам Якщо воно лежить в позитиві, ця маска. Тобто вона, скоріш всього, і тут, в цьому колективі, але вона вам чимось якось допоможе. Ну, як кажуть, і вашим, і нашим, да? Ну, ось так. Так що дивіться, будьте дуже внимательними. Так що на роботі щось може бути у вас статися. Це касається дів. Так, далі у нас ідуть козероги по землі. Так, ну, козероги. Ось ви вийшли козероги, тут хлопці вийшли. Але я хочу докласти карту, тому що ця карта, вона не дуже активна. Так, докладу і приберу. Вона тут не потрібна. Так, дивіться. Ну, у вас хороші карти, хочу сказати, козероги. Прекрасні карти. Буде по позитиву, будуть, ну, ви любите відпочивати, тут будуть гості, тут будуть друзі, тут буде така компанія, коротше кажучи. Будете веселитися там, розважатися і таке інше, гарний настрій. А в негативі лежать якісь клопоти, але вони, скажімо так, не дуже погані. По пташкам не можу сказати, що вони погані, просто клопоти. Клопоти, ну, ви не дуже то, може бути, любите, тому ось воно вам 300 літ не треба, але, ну, так воно припало. І ось основна карта – це колодязь. Колодязь – це всі чотири стихії, це все. Це і здоров'я, і почуття, і робота, і що там ще у вас. Тобто все тут нормально, і гроші. Повинно бути все нормально, повний колодязь. Тобто, навіть якщо у вас якісь проблеми, вони будуть налагоджуватися по колодцю, все буде налагоджуватися потихеньку. Колодязь дуже гарна карта, вона об'єднує в собі все, тому все буде налагоджуватися. Впродовж цього тижня воно буде накопичуватися, накопичуватися. Дуже гарний розклад для козерогів. Так що, хто шукає роботу, чи зустрічається, щось очікує, тобто це все на цьому тижні повинно все накопичуватися. До речі, починається з першого числа ростуща луна, то ось прямо у вас таке, бачите, красота така. Так, те, що касається козерогів. І тепер що ти така Терези? Тільці.
Так, тільці, тільці, тільці. Второвий імператор і імператриця. Тільці. Так що ви круті. Ну що, у вас ідуть дуже швидко якісь зміни. Або даже, може, кудись поїдете. Якісь переміщення. Тобто, ось таке щось. Тобто, від якихось швидких змін до ваших переїздів, якихось поїздок. Ось таке щось іде у вас. Це в позитиві. В негативі час. Час. Не хватає часу чи що? Ну, мабуть, щось таке. І основна карта – це ваше коріння, ваші близькі, ваша сім'я. Це чирва. Ну і, звісно, ваше, мабуть, здоров'я. Давайте я докладу. Давайте я на всі карти докладу. Мені то не тяжко. Зато ми будемо бачити. Так, зміни. Зміни, ну такі, скажімо так, серйозні, солідні. Якісь зміни. Може, навіть в когось хтось у військо поїде, бо це така в мене карта, вона лягає на військо. Ну, така служба. Служба, бюджетні, тобто таке, знаєте, от служити. Служити. І ще це зміни, як, знаєте, хтось допоможе. Чиясь буде йти допомога вам. Бо 1 і 5 – це шістка, шістка – це карта допомоги. Я просто накидую вам варіанти. Тобто це як серйозний покровитель, це як служба, неважливо, військовий, поліція, там, тобто, ви зрозуміли, да? Службовець. Тобто це і просто клерки можуть бути в райадміністрації, це теж службовець. Да? Ось, тобто, і це ще, так, я всіх перечислила: військові, службовці, бюджетники і допомога якоїсь людини, іменно в ваших оцих змінах. Ось, тобто, у кожного своя тут буде ситуація, але це успішна, гарна карта.
І тут у нас іде час, і час у вас кохання, любов, тобто, ну, прекрасно, комусь припаде, бачите, у когось зміни йдуть, але це у нас в негативі лежить карта. Карта в негативі і кохання. То виходить, що немає якраз на це часу, бо воно в негативі. А як же так? Так жалко. Ну, блін. Ну, немає часу у вас на кохання, немає часу на почуття. Получається так, немає у вас на це все. Бачите, всі в роботі, всі в ділах, всі якось так. Це у нас тільці. І дивіться, головна карта ваша це, бачите, коріння і книга. Книга йде як навчання, книга йде як секрет, як таємниця. Тобто тут накидати можна багато чого. Але все ж таки я сподіваюся, що це, скоріш всього, може зростання йде вашого фаху, вашого, ну, як людини. Тому що тут коріння, ви ростете, навчаєтеся, тобто отримуєте життєвий опит, ну і може вчитися просто, тобто тут все може бути. Але в будь-якому випадку це ще може бути і сім'я, і теж тут книга, ну, теж можна і вчитися чомусь. Ну, тобто тільці, вони такі, бачите, робота, тут їм не вистачає часу, але все ж таки сім'я, здоров'я і навчання тут іде. Ну, ось якось так, тому що, ну, серйозні люди тільці, що я можу сказати. Так, закінчила я по землі. Бажаю вам успіху.